Слава Україні, українські орхолюби! Просто вражаюча палітра кольорів, правда ж? А ще ж, які тут аромати! А знаходимось ми з вами сьогодні у місті Луцьку на вулиці Рівненській, 32, у квітковій крамничці «Вікторія». Вечоріє, крамничка скоро зачиняється, але ми з вами встигнемо ще поорхомедитувати, адже у Вікторію привезли величезний завозик неймовірно красивезних рослинок, а нас із вами дуже цікавлять орхідейки. Тому не забувайте робити скріни вподобаної орхочки, а посиланнячка на цей магазинчик, на Вікторію, я вам залишу внизу у прикріпленому коментарі, а також у описі під цим відео. Бо крамничка Вікторія є у двох соцмережах – у Фейсбуці і у Інстаграм. Замовлення можете робити і там, і там. Ну що ж, погляньте, яку красу привезли. Цього року мода та величезний попит на формідабло. Ось і Вікторію також привезли неймовірно гігантських красунь. Формідабло, як завжди, тримає марку, адже якість найвища. Квітконоси довжелезні, подарункове упакування, керамічний горщик. І я навіть впевнена, що там посадочка формідабле на фітиль. Кому важливо, будь ласка, уточніть цей момент у продавців. Одразу видно, що рослинкам багато років. Гігантський розмір квіток. Зазвичай, здебільшого, білосніжні – це согоюкідани. Ось така коралова, це Asian Coral. Охарактеризувати формідабло можна одним єдиним словом – ідеальні. Вони завжди ідеальні. Шикарно, ефектно виглядають. І нас цікавить ціна, тому давайте подивимось. 2850 гривень вартує однесенька. Кого зацікавили формідабли, пишіть у Вікторію. А ми ж продовжуємо, адже тут уже і согорелакси, і тулончики по 895 гривень. Неймовірно красивезні, розкішні, біля них котики, не менш вражаючі. З різним зображенням, бачите? Більш крапунчасті, менш, темніші, світліші. Ну і, звичайно, деякі з них точно ароматні. Ціну також давайте подивимось. Отже, вартують котики 895 гривень.
Зверніть увагу, що ось на цьому котеняткові одна гілочка з нижніми защипчиками, а інша безстандартна. По 550 гривень мультифлорка бразильська спека, а також білосніжна красуня. Скоріш за все, це Snowflake, ще є роттердамчик 550 гривень. Серед мультифлорки є персиваль, також вартує 550 гривень. І ароматні ліодорочки по 625 гривень. Декілька квіточок, а аромати неймовірні. По 595 гривень ведмежатко чорне, мультифлорка крупноквіткова. Красивезний бігліпчик. Не менш вражаючий бігліпчик також аладдінчик 595 гривень. По 750 гривень стандарти крупноквіткові, метрові, розкішні, серед них Golden Leopard. Розгалужений ще ось такий крапунчик. Я не знаю, хто це, зверніть увагу на губу, верніш кольорову гаму. Вартує він також 750 гривень. По 625 гривень венозні Будапешти, не менш вражаючі, ефектні, височезні. Є в нас ще в наявності серед венозничків неймовірний Юпітер по 625 гривень. Він також доволі височенький, розгалужений, з пуп'янками, дуже-дуже ефектний. Серед крупноквіткових стандартів привезли також карибську мрію по 750 гривень. Погляньте, розгалужені сьогодні орхідейки цілі дерева. Одразу видно, що від якісного виробника, тому ось такі міцні, ефектні. По 750 гривень мальвіна. Також крупноквіткова, бачите, на фоні інших. Обрамлення в неї по пелюстці, немов спалах блискавки. Ще там захований білосніжний бігліпчик з вусами гусарськими плямками. По 750 гривень. А ось тут Стеленбош по 575 гривень. В таку ж самісіньку ціну ще є ось така білосніжна кралечка з дуже цікавезною формою квіточки. Ніжна, простенька, але дуже-дуже ідеальна. По 625 гривень Преті Романс, крупноквіткова квіточка.
Ой, ефект вау! Можливо, хтось шукає, тому майте на увазі. За 625 гривень ще є ось одна однісінька, така рожева, крупноквіткова красуня. Ніжна витончена паняночка. Але квіточка не дрібна, а величенька така. По 750 гривень ще в наявності є ось така красуня. Дуже вже в неї поєднання соковите кольорів і контрастна білосніжна губа з бліками і на вусиках, і ближче до колонки. Пелюсточки подекуди немов протерті. А ось це, я гадаю, скоріш не Baby Face, а Honey Peach, тому що квіточки оці верхні ідентичні по кольору до нижніх. Позаду ще заховались два хазарди. А ось тут недалечко по 625 гривень крапунчаста красуня також заховалась. І ось ця заховалась, персичок. Але ми ж її хоч іздаля все ж таки бачимо. Ще ж не показала ще одну, яка сховалась, Asian Coral. Ну, а цю дістала згори. Це неймовірний розкішний букет Лоїре за 875 гривень. Ой, подарунковий варіант ідеальний. Ще ж така важкенька в руці. До речі, там вгорі я віднайшла ще й сейне. Не можу дістати, занадто високо, можливо, шукаєте сейне, знайте, що вони також є в наявності. Ближче стояла Вінтерлав, тому я дістала і вам показую. Вартує 875 гривень. Крупноквіткова кралечка з малиновою губою. Ще є ось така красунька підписана Вівіон. Білосніжна. Ой, цікава в неї така губа. Відрізняється по формі від попередніх кралечок, але що ж тут казати, давайте порівняємо. Ось давайте на фоні Формідабло. Погляньте, в рази Вівіон менша, а Сого Юкідіан, ох, <laughs> ефектно виглядає, правда ж?
Ось формідабло – це якраз про те, коли розмір має значення. Давайте ще Вівіон порівняємо з попередньою білосніжною красунею. Ось вона справа. Я казала, що у неї ідеальна форма. Бачите, губи різні, форми різні. Гоя в наявності за 875 гривень. Також ефектний масивний букетик. Ну, як на мене, це ідеальний подарунковий варіант. Ось, повірте, замість свіжозрізу подарувати комусь ефектно виглядає. А ще ж скільки часу потішить. Прекрасної якості сьогодні привезли орхідейки, я задоволена дуже завозом. Можливо, вгорі вам щось не показала, не дотягнулась. Зупиніть відео, зробіть скрін, збільшіть. Напишіть у Вікторії, з'ясуйте усі питаннячка, які вас цікавлять. Я ж єдине, що хочу додати, що погляньте, які красивезні горшечки, адже коренева повнісінька в кожному. А це ж як важливо для нас, орхолюбів. Тішить і око, і гріє душу. Купуючи якісну орхідейку, звичайно, що не матимеш вдома реанімашок. Давайте ще з цього боку поглянемо, що привезли у Вікторію. Ну, звичайно, тут вибір різноманітних рослинок величезний. Тому не забувайте, що окрім орхідейок ще ж є і супутні матеріали, і засоби догляду, захисту за рослинками. Можливо, замовляючи орхідейку у Вікторії, ви щось та й згадаєте, що вам потрібно. Не соромтесь, запитуйте у дівчаток, вони вам, звичайно, що дадуть відповідь. Бо ж бачите, які красивезні тіланції навіть є в наявності. І субстрати для пересадок, посадок також є різноманітні, так що майте на увазі. Бачите, як ми швиденько, оперативно з вами все переглянули. Хоч і магазинчик зачиняється, але ми все ж таки встигли з вами трішечки поорхомедитувати. Щиросердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!